Начальника юридичного відділу там немає, так?
Ну така пропозиція.
Ну то ставте тепер на голосування.
Ставлю то на голосування вже вдруге. І видатки такі, які є у вас на руках. Хто за, прошу проголосувати.
Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Разом.
шістнадцять.
шістнадцять, що ти рахуєте?
Ну так, питання цікаве, прошу подивитися.
Сім, сім голосів.
шістнадцять.
Сім голосів.
Скільки?
шістнадцять.
Сім голосів, Павло.
Вісім мене.
Вісім.
Разом?
Віктор Павлович.
У мене вісім і вісім.
Віктор Павлович.
шістнадцять.
шістнадцять.
Оголосіть, будь ласка.
Як може бути шістнадцять голосів, якщо в приміщенні депутатів є всього вісімнадцять і вісім не голосують?
Проти.
Як може бути шістнадцять?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Шановні, ви рахуєте, ви перше питання прорахували неправильно, я вам хочу сказати.
Яке що ви тут?
Саме перше питання, я вам гарантую, ви потім будете бачити відео, що не було шістнадцять голосів. То є перше. Тепер ви знову розказуєте ту саму історію. Шановні, ви що робите тут цирк? Добре, що хоч хтось знімає, буде потім.
Цирк, то станьте і рахуйте, Руслан Іванович, що ви мене звинувачуєте?
Давайте, постав на... Я порахую.
Прошу, прошу
Голова. Голова.
Павло Андрійович.
поставити на поіменне
Давайте поіменно.
Все поіменне буде,
голосування.
Давайте
все.
Давайте поіменно.
цирк.
Поіменне голосування.
Давайте.
Павло Андрійович.
Поіменне голосування, правда, не знаю, що я маю записати.
Надія Миколаївна, перше питання, шістнадцять.
Давайте на поіменне голосування поставимо і все побачимо.
Було чотирнадцять. Я рахую.
Добре, будь ласка, не кричіть, шановні депутати.
Зараз двадцять вийде, тут сімнадцять.
Рука слово. Прошу ще.
Не мучте нікого, прошу поставити на поіменне голосування.
Ставте на поіменне, так.
І до побачення.
Тоді будемо говорити далі.
Дякую.
Павло, Павло Андрійович,
А то ми говоримо, непонятно.
Голосуємо.
Павло Андрійович, в мене, в мене пропозиція ще одна.
Голосуємо за поіменне.
Зараз почекайте, ще є пропозиція.
Я, я пропозицію, я, я давав пропозицію про те, прошу проголосувати, чи нам потрібний
Прошу.
Так.
юридичний відділ.
То не треба голосувати.
Поставте, прошу, прошу, прошу поставити на голосування, чи нам потрібний юридичний відділ.
Так. Така була перша пропозиція.
То була моя перша сама пропозиція. Поставте, будь ласка, на голосування.
Та є вже поіменно.
Ні, Віктор Павлович,
Будь ласка, поставте на голосування,
Шановні, та ще того
ми
чи нам
голосування.
ще то не скінчили.
потрібний юридичний відділ.
Ще то не скінчили.
Ні, ні, ні.
Я був самий перший, то саме перше
Перша була пропозиція Павловича. Тоді давайте
Ну, то
було моє питання.
пропозицію.
пропало, перше поставили тую, потім буде та. Які проблеми?
Я, я, я просив саме перше питання.
Зараз вони пройде вам то, пройде друге, пройде третє.
Шановні.
А що то робити? Є поіменне голосування, ставте на поіменне голосування.
Шановні.
Подивимося, хто як підтримує міського голову.
Будь ласка, тихенько.
Міський голова сказав, мені потрібен такий-то, такий-то штат.
Та шановні, та будь ласка, кінець кінцем. Рука говоримо. Без руки не говоріть. Наступний раз це буде від мікрофону, дійсно.
Що ви, Руслан Іванович, мене звинувачуєте? Я до суду вас, Руслан Іванович, подам за те, що ви сказали, що я неправдиво е,
Скільки вже можна з вами?
Два
Ставлю. Будь
порахувала.
проблеми, два проблеми, порахуємо, давайте де хочете.
ласка, шановні депутати.
Ну.
Шановні депутати, хто за пропозицію депутата Грицана на поіменне голосування? Прошу проголосувати, хто за.
Раз, два, три.
Десять.
Сім.
сімнадцять.
Свобода не голосувала.
дев'ятнадцять людей в залі, вісім не голосує і шістнадцять за перетягнуло.
Та йди ти!
Тихенько. Скільки за поіменно?
Надія Миколаївна.
Ви не голосуйте, Свобода все так.
Лічильники, скільки за поіменно?
Можете не голосувати.
сімнадцять. Проти. Утримались. То процедурно.
Утримались один.
Лічильна комісія. Ходіть, будь ласка, листочок вам.
А що, поіменне?
Ну поіменне та що?
Йдіть, сідайте, беріть ручку і відмічайте. Як? Марія Іванівна, ви не здихайте.
Та мені вже, та мені вже ноги.
Бюджет. Буде бюджет, не
Хоч би ми хто крісло приніс.
Прошу, сідайте.
наступний бюджет буде не прийнятий.
Міш, йди.
Нині бюджет не буде. За буде?
Ходіть, Надія Миколаївна, прошу.
За буде?
Е, тут впишіть список депутатів для поіменного голосування по питанню.
Міш, Міш, а чого не, а чого не?
Зараз, як проголосуємо, так і буде решта.
Ні, ну а чого, чого решта? Ви хотіли
На
Ну,
питання
руки.
власне,
Я зверху написала.
На руки. Руки треба.
Штатного розпису. Були всі шістнадцять.
п'ятнадцять, двадцять п'ять.
Про затвердження штатного розпису Яворівської міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік без посади начальника юридичного відділу. Все?
Що просить, що, що просить голова міста, секретар?
Знаю, просить, не просить, він не просив.
Так. Адамчук.
Давай.
Відсутня.
Байда.
Утримався.
Бакунець Павло.
за.
Бамбурова Оксана. Боднар Віра. Не чую. Бухарин Володимир.
Та немає, відсутні.
Бубан Ярослав.
Відсутній.
Да, так.
Вербенець Іван. Больбен Ольга.
Відсутня.
Грицан Михайло.
За.
Худошникова. За. Давидюк Віктор.
За.
Іванчишин Руслан.
Проти.
Каспришин Віталій.
За.
Кіт Орес. Ковалик Михайло. Копитко Ігор. Лелек Любов.
Відсутня.
Лопачак Ірина. Голосно скажіть. Новосад Олег.
Відсутній.
Писик Богдан. Полусин Антон.
Утримався.
Кутупа Ігор. Пташкін Борис.
Відсутній.
Романюк Олег.
Відсутній. Відсутній.
Сулима Богдан.
Відсутній.
Федорець Юрій. Кульмис Андрій. Шаловило Петро. Шубіна Людмила.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Два проти. Чотири утрималися.
По мотивах голосування. Можна, Валентин Романович? Значить, от ми сумнівалися, знали, буде так, не буде. Всі знають, відділ незаконний. Всі вроді би розумні люди, депутати, хтось і не першу каденцію. І тут зразу то таке поіменне голосування показує, хто і хто, і хто буде працювати на міського голову, який читає штатний розпис свій як керівник міської ради. Він просить, затвердіть мені, депутати, такий-то штатний розпис. І є люди, які утримуються з цього поводу. Отак ми допомагаємо міському голові. Дякую.
Павло Андрійович, прошу, Павло Андрійович, ще раз, ще раз прошу вас поставити моє питання. Чи нам потрібний в міській раді юридичний відділ?
Зараз Віктор Павлович.
Я ще раз кажу, я прошу поставити питання на голосування.
Ми вже проголосували.
Ні, ми проголосували зовсім інше. Ми голосували за начальника юридичного відділу.
Поіменне, Віктор Павлович. Зараз, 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 так.
Я хочу переформувати, переформатувати питання.
Добре, ще, ще депутати мають, ще три роки є зараз, секунду, ще три роки є зараз.
Все, більше нічого.
Будь ласка, зберігайте тишину, ще три роки, трьом ще даю слово.
А почати, я останній.
Прошу. Прошу, Іван Петрович.
Шановні колеги, міський голову, у дві тисячі десятому році, коли той відділ створений законом, всі голосували, аж бігали поперед, потім ще в газеті друкували. Не голосував я і хто знає хто. Я скажу хто, дві свободи не голосували.
Фронт змін і Батьківщина. Ми за те не голосували. Так само, як відмінили список мешканцям про давання земельних ділянок. Після того всі придав явно безпорядок. А тепер, коли ви викрутите там руки, то якісь корпоративні відносини, то ваша справа. Ну то що ви?
Дякую.
Якщо хтось називає корпоративними відносинами наведення порядку в місті Яворові, то я не знаю, як то можна назвати. Я, я би тільки звільнив за те, що в той день відбувся суд, коли ми хоронили Степана Івановича.
З моральної сторони ви праві, Михайло Іванович.
Тільки за то, просто тільки за то. За те, що програли митницю в Яворові, за то би звільнив. І ще не хочу перераховувати отакого списку.
Михайло Іванович, з моральної сторони ви праві.
Добре. По черзі, по черзі.
З моральної сторони ви праві.
Була далі Надія Миколаївна.
З моральної сторони ви праві.
Михайло Іванович вже сказав, шановні депутати, юридичний відділ е, є корумпований наш. І тому в мене є пропозиція, прошу записати протокольно до Яворівської міської ради, Яворівській міській раді звернутися в Службу безпеки України щодо, щодо законності визнання. Я не є юрист, я не знаю, як це чітко сказати. Щодо законності визнання суду останнього, коли ми хоронили Степана Івановича, Байда Віталій Петрович пішов, пішов і визнав позов.
Ну він не визнав, він там не доніс того, що мав донести.
Записуєш?
Значить, не захищав міську раду, так?
Не відстоював інтерес.
Не відстоював інтереси міської ради. Прошу це записати чітко.
Добре, дякую.
І звернутися в Службу безпеки України, чи в цьому не є проявів корупції.
Добре, дякую. Прошу депутата Іванчишина.
Ну, в принципі, мою думку Іван Петрович вже сказав. Значить, на рахунок того, що як ми в десятому році затверджували, то всі голосували, всі були за, всі були за.
Всі не були, всі не були, то ви голосували.
Ну, більшість. Більшість, Надія Миколаївна, більшість.
Ви все так голосуєте.
Я голосую, як я рахую за потрібне і правильно.
Так. Отак ви і голосуєте і
Тому що, а що на сьогоднішній день у нас зменшилась кількість поступів заяв з різними скаргами? Чи ще нас щось зменшило? Чому ми скорочуємо посаду?
У нас зменшилось.
Тут треба на сьогоднішній день,
То треба вести ще одну людину, щоб троє було.
так, ще п'ять.
власне, треба, але питання не в грошах тут стоїть.
Ще
Якщо треба.
Ну, якщо треба, звичайно, що треба, треба проаналізувати.
Міський голова не хоче його, значить треба, тому немає.
По-перше. По-друге, по-друге, міський голова не пропонував скоротити ту
Зараз, зараз.
Як не пропонував?
посаду, що вона...
То ви що, погано чуєте чи що?
Шановні, або ви не ходите на комісію, або ви не живете в місті. Значить, хто пропонував, той знає, хто пропонував. Від міського голови письмової заяви нема, що він там пропонував.
Та як він говорив тільки що?
Що можна говорити далі?
Руслан Іванович.
Якщо він говорив, а він озвучував, то
Добре, дякую.
І перший
що...
Дякую.
голосував, то він теж нарізав.
Шановні депутати, в нас ще є в порядку денному питання.
То, що він голосував під тиском, то то.